Готую мексиканські тако. Вони, звісно, не будуть дуже традиційними, але нам знадобиться капусточка або якийсь латук, там салат айсберг, різне зелені для салату, зелена цибулька, ковбаска або куряче м'ясо, соус шаурма, огірочок та помідорки можуть бути чері. Ще нам знадобиться е, отакі лавашки або лаваш чи якась тортилья, але треба буде вирізати маленькі ось такі кружечки. І так, наш лаваш ставимо на тарілочку та випік... ставимо в мікрохвильовку, щоб він злегка нагрівся. Як тільки наші лавашки злегка потеплішали, зразу переставляємо їх на щось, де б вони могли звисати. Я ось переставила на сковорідку і закріпила ще такою штучкою. На ручку сковорідки, мені здається, вони так краще будуть звисати. Просто не можна їх довго гріти, щоб вони не були сильно хрумкими, лише злегка, щоб надати їм потрібну форму і нічого не висипалося. Чистимо огірок, миємо цибульку і нарізаємо огірок кубиками, а цибульку дрібними кільцями. Огірки не обов'язково різати кубиками, можна просто на кільця, а потім на четвертинки, як я і зробила. Власне, тепер нарізаємо ковбаску кубиками. Помідорки, як я вже казала, можна брати і велику, і чері, нарізаємо кубиками.
Ось уся моя дошка інгредієнтів. І якраз наші лавашики застигти мали, йдемо їх діставати. Погляньте різницю. Кладу звичайний лавашик. Розламується, так? Е, ці лавашки, вони будуть трошечки більш так тримати форму і повільніше розламуватись, але в мене щось трошечки воно не вийшло. Не біда, все одно буде добре. Пропорції конкретних я не казала до інгредієнтів через те, що ви можете додати чогось більше, чогось менше, як вам подобається. Беремо тарілочку і наші тако. Чесно кажучи, коли я робила минулого дня свої перші оці тако, у мене чомусь вони краще м- застигли. Беремо тако, кладемо листочок капусти, додаємо соус шаурма. Ось так. І розмащуємо за допомогою ложечки, наприклад. Можна і ставити, якби ось так, тобто соус давати зразу на лаваш. Додаємо зелену цибульку, огірочок, помідор, не падай, і тепер ковбаску. Ось таке тако виходить, можна ще посолити. Ковбаску, огірочок, помідорку, цибульку, навіть сіль. Можна і з соусом зразу чи капустою, можна з, е, перемішувати, робити з неї салат і ставити вже в лавашики. Але мені здається, такий спосіб швидший, тому зробила так. Йдемо солити. Так, сіль. До дошки нам не треба. І ось ваші мексиканські тако, мексиканські тако готові. Звісно, вони не дуже, як я сказала, вже традиційні, через те, що м'ясо на тако готується на барбекю, а до овочів ще йде ананас. Ну, але все одно дуже схоже і це дуже смачно. Спробуйте. Всім па-па і смачного!